У Стрию відкрили офіс Святого Миколая. Депутати перевірили, чи обладнане місто для потреб інвалідів. Візочників до акції долучилися двоє з 34 представників громади. Це ще не все, більше вже за мить. Вітаю усіх, хто з нами. Місцеві депутати пересіли на інвалідні візки, аби відчути, як долають перешкоди по місту неповносправні люди, якими є їхні проблеми, а основне – потреби. Відчути і свою відповідальність наших обранців спонукали організатори, активісти громадського об'єднання «Розвиток громади». Шкода, що до акції приєдналися лише двоє депутатів зі всього чиновницького складу. Ініціювали захід до Дня інвалідів та Дня місцевого самоврядування.
Пані Дар'я у візку з дитячих років уже звикла пересуватися на двохколісному. Демонструє майстер-клас для активістів і депутатів, як вправно і швидко кермувати цим засобом. Жінка розповідає, цей бордюр не такий вже й страшний, як на перший погляд, долає перешкоду легко. І зізнається, що Стрий більш-менш пристосований до потреб інвалідів, на відміну від інших районних центрів області. Тим не менш, і проблем вистачає.
Бо якби ви поїхали в Дрогобич, поїхали в ті міста, то там далеко до нас. Нас так рахують Стрий, що після Львова, навіть деякі райони Львова не можуть сказати те, що ми маємо в Стрию. Всі думають, що то треба тільки нам інвалідам. Та не тільки нам інвалідам, це треба і старенькій людині, і треба мамі з візочником.
А от депутатам нелегко, це й не дивно. На інвалідний візок сіли вперше у житті. Емоції від цього переповнюють. Спускаючись, важко гальмувати. Неймовірно болять руки.
Звичайно, дуже складно морально себе уявити прикутим до візка. Звичайно, це люди, ми спілкувалися з людьми, які прикуті до візка, а ще й крім того, я як побачив, що ця жінка, яка є інвалідом з дитинства, якщо вона має такий життєвий оптимізм і сприймає це все так ще й жартома, ти себе як уявиш, що ти не маєш цей засіб для пересування, він не вирішує твої проблеми. Для тих людей треба створити мінімальні умови. Ці умови не потребують якихось фінансових ресурсів, але потребують банальної уваги приділяти цим речам. Більше того, це регламентується вимогами закону.
Пан Андрій – один із двох депутатів, які відгукнулися на пропозицію активістів. Вони ж самі теж не соромляться сісти у візок.
Ми проводимо таку акцію, яку ми вирішили назвати «Відчуй свою відповідальність». Полягає акція в тому, щоб посадити міських чиновників, зокрема це є міські депутати, на інвалідний візок. Зрештою, ми звернулися до депутатів, і фактично частина з яких відгукнулася на нашу акцію. В основному це Молоді депутати, які вперше прийшли до нашої міської влади, і молоді, активні.
Представники громади довго спілкуються з пані Дарією, хочуть почути, які потреби у таких людей, як вона. Далі з ними прямуємо до святая святих міської ради. Перевіряємо, чи може інвалід потрапити до держустанови. Пандус, на щастя, обладнаний, є кнопка виклику, тиснемо і чекаємо відповіді. Виявляється, вона поки несправна, зате двері відчинені. Як говорить комендант, поломка тимчасова. Разом з депутатами розпитуємо, як людина на візку може потрапити у раду і яким чином вирішуються її проблеми.
Чи є якась інструкція, методика, методологія? Ну, хто його має зустріти, в який кабінет він має?
Ну, я думаю, що підходить до чергового, чи як, чи під'їжджає і черговий рішає ці всі питання.
Є якась кімната для, наприклад, коли ви викликаєте, от, приїхав інвалід, ви просить, щоб до нього хтось сказав черговому там, чи коменданту, щоб до нього хтось спустився, кімнати нема.
Ну, кімнати такої окремої немає такої.
Алгоритм прийому інвалідів та співпраці з ними, кажуть депутати, потрібно, звичайно, вдосконалювати. Обіцяють у цьому сприяти.
Ці проблеми треба вирішити однозначно. Це пройшовши тільки що з ними і відчувши на собі частково ті проблеми, розумієш, наскільки вони є обділені, і коли людина, такі як ми, повноцінні, можемо і не користуємося своїми можливостями, то тим людям треба допомагати. Має бути нормальна співпраця громадських активістів, спілки інвалідів, депутатів нас, виконавчого комітету, голови і всіх-всіх місць разом, щоб ми створили нормальні сприятливі умови для наших громадян усіх категорій, усіх груп.
Закликають інвалідів бути більш активними, щоб про свої потреби і проблеми писали. Їх прохання, кажуть, обов'язково розглянуть. Микола Бойків, Роман Купранець, Назар Чорнописький, Стрийські новини.
Обережно на дорозі велосипедист. Вчора через погану видимість недообладнаний транспортний засіб сталося ДТП. Під колеса автобуса потрапив 44-річний стриянин. Велосипедиста госпіталізували з попереднім діагнозом закрита черепно-мозгова травма. Він досі у реанімаційному відділенні Стрийської районної лікарні. Нині ми побували на території Стрийського АТП. Автобус стоїть на площадці. Переднє лобове скло розбите. Вчора за кермом маршрутки був 62-річний досвідчений водій. За словами одного з власників підприємства Віталія Олеськіва, потерпілому вже надали допомогу. За збігом обставин батько травмованого теж працює в АТП. Сюди нині приїхали і представники громадського руху «Стрий Ровер Сіті». Олександр Сікора цікавився станом ровериста, водночас звернувся до усіх, хто пересувається на цьому виду транспорту. Бути обачними просить їх та максимально обладнати власні велосипеди.
В ньому повинно бути спереді відражати світло. Плюс в темну пору доби повинен включений ліхтар. Ставиться і він повинен бути включений. Ззаді фонарі червоного світла обов'язково повинні бути. В темну пору вони повинні включені. У мене додатково на шлемі я зробив те, щоб в мене було, ви побачили, якби здалеку, і водії кажуть, дуже добре, вас видно за 200 метрів.
На колесах жовті повертачі, на собі яскравий верхній одяг. І пам'ятайте, на дорозі правила для усіх однакові.
Треба вчити велосипедистів, що дорога вона для всіх, всіх уравнює. І велосипедисти, пішоходів, і водії всі повинні виконувати правила дорожнього руху. Це ні з кого не знімає такої відповідальності. І прикро, що велосипедистів ніхто не вчить правилам дорожнього руху. Їм не видають посвідчення. Я вважаю, що це погано.
Зараз представники велоорганізації спільно зі спеціалістами аграрного коледжу розробляють велотрасу в місті.
Щоб знали велосипедисти, як теж поводити.
На жаль, доріжок для екологічного виду транспорту в Стрию поки що немає.
Що він їхав по головній дорозі, автобус повертав.
Ми продовжуємо тему. Сьогодні до нашої студії завітав старший інспектор сектору Стрийського відділу поліції Ігор Васильович Космик. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, за фактом події, яка трапилася вчора зранку, вже, певно, відкрита справа, що на цю годину вдалося вам розслідувати?
Значить, 09 грудня 2015 року, то було близько 7 годин зранку, у місті Стрий по вулиці Болехівській, Сколівській, водій автомобіля «Неоплан», який належить Стрийському АТП, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався по головній дорозі. Значить, по даному факту порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи понесе відповідальність водій, який наїхав на велосипедиста?
Так, згідно закону, водій у встановленому порядку буде притягнутий до відповідальності.
Адміністративної, так?
Ну, там вирішить все слідство до кримінальної чи до адміністративної відповідальності.
Угу. Зрозуміло. Напевно, що побільшало на місцевих наших дорогах роверистів, а, зокрема, і, напевно, є і діти, та? Яких правил їм слід дотримуватись для того, щоб не нашкодити собі і тим, хто поруч навколо?
Так, водіїв, велосипедистів побільшало дуже багато на дорогах, і дітей, за якими батьки дуже повинні слідкувати. Значить, хочу довести, що рухатись по дорозі на велосипедах дозволено особам, які досягли 14-річного віку.
Щоб керувати велосипедами, значить, вони повинні бути обладнані згідно правил дорожнього руху. Велосипед має бути укомплектований світловідбивними катафотами. Спереді має бути білий катафот, по боках має бути оранжевий, ззаді має бути червоний катафот.
Угу. Це такі знаки спеціальні, так?
Так, так.
Зрозуміло. Щодо одягу верхнього або елементів якихось яскравих, вони повинні бути?
Так, звичайно, що так. Щоб бути помітними заздалегідь, для цього розробили жилети. Значить, бажано велосипедистам, щоб вони мали жовто-гарячі або салатового кольору жилети зі світловідбиваючими смугами.
Угу. Зрозуміло. Ще є якісь побажання до велосипедистів?
Саме основне, щоб велосипедисти виконували ці всі вимоги, тим більше, що зараз швидко настають сутінки, щоб велосипеди були укомплектовані згідно правил дорожнього руху. Тоді поменшає, набагато менше буде дорожньо-транспортних пригод з велосипедистами.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, напевно, що у Стрию все-таки можуть бути, так, можливо, з часом якісь велодоріжки, маршрути спеціально розроблені для того, щоб полегшити пересування і роверистам самим, і також водіям автотранспорту, і, можливо, і пішоходам. Дорожні знаки, чи повинні вони бути так, чи є вони всі, які повинні бути у нашому місті, ваші якісь побажання і бачення?
Ну, знаків на наших вулицях, звичайно, що не вистачає. Дуже багато потрібно знаків встановлювати. Саме такі в нас гарячі місця, то являється вулиця Зелена, це є вулиця Успенська, де саме більше потрібно встановлювати дорожніх знаків.
А щодо велодоріжок?
То велодоріжок, що,
Є десь така практика на Львівщині?
ну, я не знаю, то повинна міська рада вирішувати на рахунок встановлення, проведення цих велодоріжок, щоб зменшити ДТП на даних участках дороги.
Угу. Зрозуміло. Ну і, можливо, також маєте нагоду звернутися до усіх наших телеглядачів, ті, які користуються автотранспортом, ті, які користуються екологічним видом транспорту, велосипедом, так, і також до пішоходів, щоб вони були обачними на дорозі.
Значить, що стосується пішоходів, то особливу увагу хочу сказати. Шановні пішоходи, Не виходьте на пішохідні доріжки, на пішохідні переходи без цього, тому, якщо ви не переконались в відсутності транспортних засобів. До водіїв, якщо вже сталося ДТП, шановні водії, то вже залишайтесь на місці ДТП, бо дуже багато ДТП, які зараз стаються в місті Стрию, в Стрийському районі, де багато водіїв з місця ДТП скриваються.
Зрозуміло. Ну і так само, напевно, що і звертаємося ще раз до героїв нашої сьогоднішньої теми. Це до тих, які рухаються по місту на роверах, велосипедах, так, щоб вони свої велосипеди обладнали усіма необхідними засобами для того, щоб їх помічали на дорогах. Будьте обережними, нехай вам щастить і дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Це був Ігор Космик, він є старшим інспектором сектору Стрийського відділу поліції. Фабрика пряників запрацювала і в Стрию, робота кипить в трьох цехах, в одному замішують тісто, в іншому розфарбовують пряники, в останньому їх пакують. Маленькі руки гімназистів трудяться, щоб у маріупольців були справжні зимові свята. З подарунками, солодощами і хорошим настроєм. Всі деталі далі у сюжеті.
Як на конвеєрі працюють маленькі руки гімназистів-третьокласників. Вони поспішають виготовити якнайбільше різдвяного печива. Тісто витримують у холоді, тоді розкачують, вирізають фігурки ялинок та ангелів, розмальовують їх, пакують у торбинки. Робота кипить, ніхто не хитрує, усі наполегливо працюють.
Взяли велику миску, взяли муку, воду і ще взяли яйця. Розмішали, замісили, поставили в холодильник. То зробилося. Ми взяли, розкачали тісто, зробили формочки і поставили пекти.
Ярослав господарює по-дорослому, має неабиякий досвід в пекарстві. Каже, його мама випікає хліб, булки, паски та рогалики.
Я дивився, як мама пече в пекарні хліб, і так навчився.
Але тут досвід насправді не має значення. Усі пораються біля пряників, усі вкладають у них частинку себе, запах Різдва і присмак миру.
У нас є діти, батьки яких, які є учасниками бойових дій, і вони це усвідомлюють. І дуже, дуже це щиро, і батьки відгукнулися, і діти, їм це подобається.
Минулоріч діти виготовляли іграшки, відкритки, технікою декопажу, продавали роботи, виручені кошти відправляли солдатам. Тому благочинні акції для них не новинка. Цього разу пряники поїдуть до Маріуполя, в спеціалізовану школу номер 42.
Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Відкрито офіс Святого Миколая на вулиці Нижанківського у приміщенні колишнього СКБ. Сюди просять приносити іграшки, канцтовари, засоби гігієни, солодощі та інші дарунки, які намісники Миколая передадуть в місцевий сиротинець. Тож не будьте байдужими, дарунки дітям прийматимуть щодня з 8 до 18 години вечора. Разом легше творити дива, особливо перед новорічними святами.
Акція називається «Миколай про тебе пам'ятає». Ми збираємо подарунки для дітей-сиріт. В рамках акції ці подарунки будуть занесені в сиротинець. Тому просимо всіх мешканців Стрия і Стрийського району, хто має можливість, долучитися до цієї акції.
Завтра нагадаємо, де можна залишити новорічні кульки, якими спільнота Горище 20 грудня прикрашатиме кленики на вулиці Шевченка. Покажемо, як зі спеціальних мотузок виплітати узори. Про техніку сутаж розповість місцева волонтерка-майстриня. Наші напрацювання переглядайте в Ютубі, Фейсбуці та порталі telan.com.ua. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.